Дві мешканки Полтави пропонували охочим допомогти оформити пакет документів на земельну ділянку, посилаючись на зв'язки з чиновниками. тридцятип'ятирічний житель Полтавщини по телефону домовився і передав шахрайці папери та півтори тисячі доларів С Ш А за послугу.
Зі слів затриманих осіб, вище зазначені грошові кошти призначалися для подальшої передачі державному службовцю однієї з державних установ, в компетенції якого було затвердження цієї технічної документації.
Та усна домовленість шахрайок із клієнтами рідко підтверджувалась на справі, але були й винятки. Правоохоронці затримали напарницю в момент отримання і розподілу частини грошей, призначених для передачі посадовцю.
Хочу звернутися до мешканців міста Полтава та Полтавської області. Якщо ви маєте інформацію про аналогічні факти, закликаю вас звертатися до органів внутрішніх справ у будь-який зручний для вас спосіб.
А шахрайкам загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.